Пані Олені дев'яносто чотири роки. Вона живе сама, без допомоги доглядати за собою не може. Їй допомагає Раїса. Каже, бабусі доводиться економити на паливі. Грубку топлять через день або раз у три дні. У Новгород-Сіверському температура вночі тепер опускається нижче нуля.
Конечно, экономим, потому что на зиму чем топить. А в холоде и холодно, одни косточки да шкура.
За пенсию скажи, что мало.
Да пенсия, что две девятьсот добавили, две девятьсот. На памперс идет тысяча. Ну и все, вот так и выживаем.
Раїса каже, пані Олену допомога дровами дуже б підтримала.
Потому що діти вже теж пенсіонери і далеко, і, звісно, обов'язково навіть і рублені, тому що нема навіть кому рубати їх.
На зиму бабуся дров ще не придбала. Каже, треба.
Дрова греет, дрова греет. Конечно, конечно, котик мой.
Це всі дрова, які є у пані Олени на зиму. Потрібно купувати. Це сім тисяч гривень.
Сколько?
Тысяч семь, тетя Леночка.
Пятьдесят семь
Да, машина дров. А вы получаете две девятьсот, нам не выстачит, нам придется три месяца без еды сидеть, так что нет, нам такие дрова не устраивают.
не устраивает.
В'ячеслав – внутрішньо переміщена особа. Місяць тому переселився з прикордонного села Кам'янська Слобода в Дігтярівку. З Кам'янської Слободи через регулярні ворожі обстріли виїхала більшість населення. Всі дрова, заготовлені родиною на зиму, залишились там. Нові сусіди допомогли, дали трохи дров, але, каже, на зиму того не вистачить.
Без дров вот на зиму никак.
Василь – житель Новгорода-Сіверського. Він малозабезпечена особа та має інвалідність.
Жена не працюет, я только получаю пенсию всю. Дрова нужны, потому что у меня рак, мне нужно много лекар... денег на лекарства. Помогает деньгами немного сын, дочка. А если бы они мне не помогали, я не знаю, что было.
Всі ці люди з Новгород-Сіверщини входять до категорії мешканців, які за ініціативою уряду мають право отримати безкоштовно дрова на опалювальний період, бо живуть у громаді, на території якої ведуться бойові дії. Від сьогодні на Новгород-Сіверщині почали приймати заявки на отримання безкоштовних дров.
Ви заяву підете писати на ту?
Да, пойду.
Ну, ще не знаєте, да? Чи підпадаєте ви, чи ні?
Я не знаю, как скажут.
Заявки на дрова у Новгороді-Сіверському приймають тут. За три години є півтори сотні заявок.
Заповнюються особисті дані, де чоловік зареєстрований, і норма відпускна дров. Соціальний статус його обов'язково, тобто військовослужбовець, чи одинока мати, чи одинока, чи багатодітна мати.
Василю в оформленні заявки відмовили.
Чому? Сказали, что пенсионерам и инвалидам нельзя, а я инвалид второй группы.
А що сказала, потім прийти чи як?
Да, сказали, вообще не надо, не, не буду давать.
Пенсіонерка Олена, переселенець В'ячеслав та Василь з Новгород-Сіверщини безкоштовних дров від уряду не отримають. Подати заявку вони не можуть. Допомога на паливну деревину, яку з обласної військової адміністрації спустили на громаду, обмежена. Тому заявки на дрова поки приймають не від усіх категорій населення, пояснює керівник виконкому Новгород-Сіверської міськради Сергій Поливода.
Розрахунок робили на <clears throat> мінімальну кількість, це на п'ять метрів кубічних на домогосподарство, і визначено тисяча сімсот тридцять чотири домогосподарства. На сьогоднішній день ми обрали три категорії – це сім'ї військовослужбовців, ну, в тому числі тероборони Збройних сил України. Друга категорія – багатодітні сім'ї, третя категорія – неповні сім'ї.
Субвенції на дрова, виділено громаді, вистачить на тисячу сімсот домогосподарств, тоді як тих, хто цього потребує в громаді, більше всемеро.
Щоб забезпечити всіх, які потребують твердого палива, ми підраховували приблизно дванадцять тисяч. Ну, якщо взяти категорія пенсіонери, приблизна кількість їх у громаді близько восьми тисяч. Також приблизно пополам, ну, половина проживає в сільській місцевості, де в нас практично немає газопостачання, тому десь відсотків, мабуть, дев'яносто п'ять буде користуватися твердим паливом. Якщо б цю категорію взяти, навіть якщо б це було чотири тисячі осіб, а всього видали, ну, тисяча сімсот, то ми просто не можемо.
У Чернігівській області під ініціативу уряду щодо забезпечення територій у зоні ведення бойових дій паливною деревиною підпадають чотири громади. Це прикордонні Новгород-Сіверська, Сновська, Семенівська, Городнянська.
Обсяги, звичайно, ми формували з цих заявок, що подавали громади, але і з урахуванням, звичайно, і обсягів фінансування. Рішенням уряду було прийнято, що на Чернігівську область буде розподілено субвенція в обсязі двадцять шість і вісім мільйонів гривень.
Одне домогосподарство може отримати від п'яти кубометрів лісу кругляку, але на суму не більше ніж десять тисяч гривень, сказав Гойовий. Всього на чотири громади виділять приблизно двадцять чотири тисячі кубометрів дров. Якщо поділять по мінімуму, цього вистачить для чотирьох тисяч вісімсот господарств.
Наразі ми виходимо тільки з обсягів фінансування, які нам дозволяють робити цей розподіл. Тобто до кінця року ми маємо освоїти ці кошти, до кінця року мають підприємства відпрацювати ці обсяги деревини і забезпечити населення. Як буде в подальшому, я вважаю, що будемо виходити з ситуації і дивитися вже, можливо, на рівні центральних органів виконавчої влади стосовно вирішення цього питання.
Заявки на безкоштовні дрова громади мають подати обласній військовій адміністрації до сімнадцятого жовтня. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.